Окупантам не вдається прорвати оборону в районі тимчасово захопленої Авдіївки.
Ни на одном из направлений своих целей не достигли.
Але, незважаючи на величезні втрати, окупанти продовжують лізти на цьому напрямку фронту. Найбільше ворог стирається об населений пункт Орлівка. Втрати загарбників там величезні. Про це повідомив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін. А в районі села Новомихайлівка ворог б'ється лобом об східну околицю, бо для нього це на Донеччині основний напрямок після Авдіївки.
Сьогодні ми завітали до 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Нас приймає розрахунок легкої американо-британської гаубиці М777 калібром 155 мм, що знищує окупантів на Донецькому напрямку.
Готово! Увага! Постріл! Відправили на навчання до Німеччини. Там нас навчали американські розрахунки.
Угу.
Вони були в Афганістані, здається, казали, та в Іраку.
Наскільки я знаю, ця зброя вперше була застосована в Афганістані як гаубиця.
Так, вона розроблялася для Афганістану та для війни в Іраку. Ну, в бою вона застосовуємо в більшості своє, щось придумуємо, тому що вона тендітна деколи.
Угу.
Треба дуже чистити, перевіряти все. Доводимо своєю думкою, мислями до чого, що як поліпшити, щоб було краще працювати з нею. Зараз в мене 8 людей, це з водієм, здається.
Угу. Угу.
Люди різного віку, є і молоді хлопці, є і постарше.
Така робота, вона одномоментна всього розрахунку. Це має бути, типу, секунда в секунду, ніхто не має відставати.
Так, кожен знає, якщо хтось замешкався, він йому підказує, якщо треба допомогти, бо він відійшов там, ну, щось трапило.
Угу.
То одразу другий підбігає, міняє його. Кожен знає свою роботу, роботу іншої людини в розрахунку.
Угу.
Увага! Гармата! Сонцепьок ми вразили на Угледарівському напрямку в 22-му в жовтні. Ну це, що я запам'ятав, на великій дистанції 22 кілометри, здається, було танчик.
Угу. О.
Вразили.
І яка версія модернізації цієї гаубиці у вас?
М777 А1.
А, це А перша.
А1. Гармата приходить без цифрової наводки.
Ага.
Ми все аналогово.
Чисто аналогово, так?
Це чисто аналогово.
Угу.
Все саморучно, ну, вручну. Ось це наша панорама.
Це за допомогою неї ми наводимось, дивимось в приціл і перехрестя на віку виставляємо.
Мене цікавить завжди, що за червона кнопочка?
Це підсвітка. Тут вставляються батарейки, дві батарейки вставляються, і вночі включається підсвітка шкал.
А, це лише підсвітка. Угу. Як називається оцей досовувач снаряду, такий скривлений?
Ну ось він лежить в нас. Це досильник просто.
Ага. А, просто так і називається досильник.
Просто досильник. Так. Це штатна, так.
Штатна така.
Це штатна палиця така, вона зігнута, яка була, яку вони придумали, такою і працюємо.
Так, саме зігнута.
Так, так.
А чому саме зігнута?
А щоб коли приціл десь 800, це найбільше, що можна підняти, щоб було зручно заштовхнути снаряд.
Ага. А, зрозумів. Зрозумів.
Отак вона береться, ось лоток.
Ага.
Потім, коли воно скидається, обережно, і досилається.
Ага. І досилається, зрозумів.
Так.
Фінляндія і Швеція вперше беруть участь у навчаннях НАТО як повноправні члени Альянсу. Чи майже повноправні, коли йдеться про Швецію. Для фінських та шведських воїнів це справжнє свято, адже шлях до Альянсу у них був тривалий, особливо у Швеції, чию ратифікацію понад рік блокувала Угорщина. Врешті всі перепони зняті і до офіційного вступу лічені дні.
Ми дуже готувалися до цього і чекаємо повноцінного членства в НАТО. Святкуватимемо цю подію, якщо вона відбудеться під час навчань, і святкуватимемо продовженням вишколу. Це найкраще для такої події – вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
Фінляндія та НАТО були партнерами протягом кількох десятиліть. Наші війська брали участь у різних операціях Альянсу в Афганістані, на Балканах, тісно співпрацювали з НАТО, але не були членами. Тепер членство – це новий етап. Нам ще багато чого треба навчитись. Але я б сказав, що ми досить добре підготовлені, і такі навчання роблять нас ліпшими союзниками.
Вишкіл має назву «Північна відповідь». Участь у ньому беруть майже 20 тисяч військових. Навчання триватимуть 10 днів на півночі Фінляндії, Норвегії та Швеції за участю 13 країн. Фінські леопарди в снігу раді показати власну майстерність і міць. І Швеція, і Фінляндія вирішили долучитися до НАТО після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. Одна з головних цілей навчань – спільний захист скандинавського регіону, адже потенційний ворог – Росія – близько. Фінляндія ще пам'ятає свою криваву війну з Росією у 1939-40 роках і має з країною-агресоркою понад 1300 кілометрів спільного кордону.
Дуже приємно відчувати, що ти не один. І якщо щось трапиться, є інші країни, які можуть підтримати тебе у боротьбі.
Я вважаю, що вступ до НАТО – це добре. Ситуація в Європі зараз украй небезпечна, зважаючи на вторгнення Росії в Україну. Тому ми відчуваємо себе в безпеці, коли Швеція вступає до НАТО. Ми маємо підтримку від усіх інших членів Альянсу. Раптом щось трапиться. Ми також можемо надати підтримку тим країнам, які є вразливими.
Навчання НАТО «Північна відповідь» є частиною більш масштабного вишколу Альянсу «Стійкий захисник 2024». Це найбільші навчання союзників від часів Холодної війни, і їхній сценарій передбачає напад Росії на одну з країн НАТО та реагування на цей виклик. Розпочалися вони у січні, а триватимуть аж до травня. У вишколі беруть участь 90 тисяч військових із різних країн світу, 20 тисяч із Великої Британії, 15 тисяч із Польщі. В польському селищі Коженєво проходить частина березневого вишколу цих навчань. Подивитися на них приїхали і президенти Польщі та Литви.
Це наші спільні навчання, що змінюють безпеку всього східного флангу НАТО, не лише у Польщі, але й в країнах Балтії. Це напрямок цих навчань. Польща готова виконати свої зобов'язання, передбачені п'ятою статтею Північноатлантичного договору, тобто колективної оборони.
Міністри оборони Польщі та Швеції підписують важливу угоду. Польща купує у шведської компанії Saab протитанкові гранатомети, які добре показали себе на війні з Росією в Україні. Вартість угоди понад 1,5 мільярда доларів. Це сума за кілька тисяч гранатометів і кілька сотень тисяч боєприпасів до них. Включене сюди і навчання, інфраструктура, і обслуговування.
Збройні сили Польщі стануть багатшими на прекрасне потужне озброєння – протитанкові гранатомети шведського виробництва. На купівлю ми виділяємо близько 6,5 мільярдів злотих. Це один з найважливіших контрактів на обладнання, яке випробували на полі бою в Україні.
Навчання «Стійкий захисник» відбуваються на суші, у повітрі і на морі. Майже половина із 90 тисяч військових беруть участь у сухопутному вишколі. Решта – морські і повітряні сили, майже півсотні кораблів, 80 винищувачів та понад 1000 одиниць важкої техніки. Участь у цих навчаннях беруть усі члени НАТО – 31 країна, плюс кандидатка Швеція. І не лише шведи готуються до масштабних святкувань.
У мене є пляшка шампанського, яку ми відкоркуємо, коли Швеція офіційно вступить до НАТО. Сподіваюся, це станеться під час навчань. Але так чи інакше, ми знаємо, що це відбудеться, і знаємо, що зможемо діяти разом без перешкод у майбутньому.
За попередніми даними, офіційний вступ Швеції до Північно-Атлантичного альянсу запланований на понеділок, 11 березня. Утім, це не єдине свято наступного тижня. 25-ту річницю вступу до НАТО відзначатиме Польща. Президент та прем'єр-міністр Польщі планують із цієї нагоди візит до Вашингтона, де, зокрема, обговорять ситуацію в Україні.